Слава Ісусу Христу! Сьогодні хочу з вами поділитися тим, як я молюся, коли е, звучить сирена. Так, чи то ракети летять, чи це дрони камікадзе, це, чи щось інше. Так. В той момент я того не знаю. Так, але знаю, що Господь знає. Так, і е, неважливо, який це день, чи ніч. Так, навіть якщо ви просто, якщо я просто сплю, та, проснувся, та, я просто так, як є на місці, попросив Бога, і, і все. І, і далі сплю собі спокійно. Нехай вже тоді до воля, воля Божа відбувається. Е, як я молюся? Так, як молився е, на Сході, так само і зараз, так? Бо Бог мене навчив, і я знаю, що воно працює. Як я молюся? Звертаюся до Отця Небесного і кажу: Отець Небесний, я прошу Тебе, нехай в ім'я Ісуса Христа всякі ракети чи дрони камікадзе, які випущені з території противника на Україну для того, щоби вкрасти, вбити, погубити. Я прошу Тебе, Господь, нехай вони не виконують свого призначення. Нехай вони будуть знешкоджені і нехай вони нікому не зашкодять. Я прошу Тебе, Отець Небесний, ім'я Ісуса Христа. Амінь. І все. Так, і цього прохання достатньо, щоб Господь відреагував. Тому хай духовне П П О включиться. Хай Господь благословить вас на цю молитву, і нехай ваше серце не тривожиться. Так, і хай Господь вас вчить йому ще більше довіряти, та, бо знаємо. Так, все Ісус каже, все, що ім'я ми попросите, дасться вам. А потім що каже? Каже, ви ще не просили. Тобто ті речі, які ми зазвичай просимо, так, чи як мінімум тоді апостоли, то Ісус навіть не рахував, що це якесь прохання. Так, що Він хоче нам набагато більше дати, ніж ми просимо. Е, тому просіть Бога: Боже, скажи мені, будь ласка, що би ти хотів мені зараз дати, або що би ти хотів, щоб я в тебе зараз попросив. Дай мені запитання до тебе, дай мені бажання в моє серце, яке би ти хотів, щоб я сказав тобі. А Бог найбільше, найкраще знає, що мені потрібно. Правда? Тому я вас благословляю на, на молитву і на відносини, як завжди. Та будуйте відносини з Отцем і Сином і Святим Духом.
Ходіть на пустиню і зближуйтеся. Ісус свої кроки зробив. Тепер мої кроки наблизяться. Та? Коли я прийняв рішення покаятися, я був далеко, так? Але я був відвернувся від Бога. І тоді, коли я прийняв рішення покаятися, я навернувся. А Ісус є світло, так? І якщо я від Нього далеко, то тінь за мною, так, велика, Він є світло, так? І кожного разу, коли я наближуюся, тінь стає менше, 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 до тих пір, поки вона взагалі не зникає. Але якщо є тінь, так, тінь – це є темрява. Скільки нечисті може в ній ховатися, але скільки воно її випалюється, коли я йду до нього назустріч. Та, тому я вас благословляю, щоб ви йшли до Ісуса назустріч. Амінь.